Натяжка має бути правильна, щоб не пережати ногу.
Насправді, каже Артем, вміє і сам бинтувати ногу. Медики навчили. Але коли то робить дружина, і приємніше, і краще. Далі йдуть до реабілітаційної зали. Поки з чоловіком працює фізична терапевтка, Олександра спостерігає.
Зараз пацієнт працює вправа на координацію та баланс. Укріплюємо м'язи, розпрацьовуємо менеджмент рубця, працюємо з рубцем, використовуємо також компресійну терапію. Артему потрібна підтримка. Якраз завдяки цій підтримці, коли вже сил не вистачає зробити крайній підхід, поруч з дружиною він його виконає.
Артем – боєць 128-ї бригади. Батьківщину, розповідає, боронив на східних та південних напрямках.
Спочатку на Запоріжжі зустрічали, потім брав участь у звільненні Херсонщини від початку до кінця практично. Після того поїхали на Донецьк, отримав там перше поранення своє. Після відновлення опять на Запоріжжя і до недавнього часу на Запоріжжя.
Спочатку служив у розвідувальній роті, майже два останніх роки штурмовиком.
Ходив як командиром штурмових груп. Командир штурмової групи – то той, який правильно розподіляє там ролі кожного у своєму відділенні. Від того залежить, чи буде, чи зробить група успішно, там, проведе штурм чи ні, чи будуть там втрати.
В чому полягає їхнє завдання?
Зайти, убити, закріпитися, і не вмерти. <laughs>
Важке поранення, розповідає Артем, отримав цьогоріч в квітні на Запорізькому напрямку під Степовим.
Від'їхав десь кілометра 3 і прилетів дрон по БМП. Мені якраз прямо в ногу і отсікло.
Черепно-мозкова відкрита була, барабанні перетинки дві лопнуті, і осколочні поранення – це у нас нога, плечі, руки і шия.
Це війна і все може статись, про це, каже, не раз попереджав дружину, але перед зустріччю з нею після поранення все ж хвилювався.
Я думав, що вона прийде, побачить, розвернеться, піде. Я, звісно, знав, що того не буде, але в голові проскакувало.
Ну, чи попросив, щоб його накрили одіялом, щоб я не побачила ногу, що її немає. А я побачила.
Артем та Олександра побрались менше року тому. До прифронтового Запоріжжя тоді приїхали лише найближчі.
Десь через місяць чи через два після знайомства він вже каблучку купив на пропозицію. І десь через 3 місяці, да? Через 3 десь, він зробив мені пропозицію.
Десь так.
Це було так просто. Ми не сильно і не святкували, просто були рідні, там батьки і все.
Коли ми познайомилися, то я вже морально був трошки загнив, і вона мене витягнула з пропасті такої.
Нині Олександра щодня поруч із чоловіком. У Вінниці винаймає кімнату, аби допомагати коханому.
Я його що, можу кинути? <laughs> Як я його кину?
Я знаю, ні, ну лікарі зроблять все, а підтримка, а піти там кудись там в магазин, а там прогулятися. Він ж не буде цілими днями лежати в лікарні. Бо ну, ти будеш лежати, і ну, настрій буде падати, і яка потім мотивація ставати на ноги?
Коли, не знаю, я просто бачив хлопців, які без підтримки, то зачахали. Ну, дуже важливо, коли близькі люди там, ну, не то, що на словах я там є і все, а от, ну, коли діями то підтверджую.
Лікування, реабілітація, а ще прогулянки містом. Війна, поранення не поставили їхнє життя на паузу, каже Олександра. Це лише один із етапів, які потрібно пройти, щоб і далі бути щасливими разом та будувати плани.
Плани на потім.
Для початку на Говерлу сходити.
Покорити гори.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.